Так, поспілкувався тут з розумною людиною і готовий вам щось розказати. Є відео в Тіктоці мені попалося, де розказують, що на сімейній фортеці забороняє забудовник ставити кондиціонери. Це є правда. Чому? Тому що щоб не псувати фасад. Зараз це доволі таки поширена практика, чесно кажучи, і це є абсолютно нормально. Ми даємо інші плюси, які в нас іде опалення тепловими насосами. І є от такі резервуари, які будуть також давати холод влітку. Тобто зимою ви будете опалювати своє помешкання в 3 рази дешевше, ніж газом, а влітку воно буде давати холод, і для цього просто треба поставити той фанкойл, щоб цей холод забирати і віддавати на вашу квартиру. Все дуже просто, все насправді продумано і, ну, в цьому немає біди. Той кондиціонер, який дорожчий там буквально там, ну, на 15-20 тисяч, нехай навіть, хоча це просто вже там і встановлення, і труби там додаткові дорого вартують, але нехай навіть ми так порахуємо, воно відіб'ється вам буквально за 1,5 роки користування. Тому сімейна фортеця, будуємо.